І так, всім привіт. Зняв коротеньке відео стосовно недавньо придбаної моделі на сайті Sezon. Це є, як заявляється, демисезонні, демисезонне взуття. От такі ось черевики їхні моделі. Ну, я ношу їх кілька днів, днів п'ять-шість, приблизно так. Тобто я показую те, що вони в мене зараз висохли. Я в них відходив сьогодні. Сьогодні це шостий або п'ятий день, не пригадую точно. От що відбувається з ними, коли вони висохають. Появляються оці от дані от плями. Це сіль, чи як це назвати, не знаю. Я таке перший раз бачу. Можливо, я ніколи не стикався з такого, такого типу взуттям. Ну, тобто, спробував цього разу придбати щось таке по такій е, ціні, е, доступній, можна сказати так. І от маємо результат е, на реальний результат маємо. Та, це, це ці плями тут я пробував вже, ну, робити, можливо, там якісь і засоби догляду, ще чогось. Обійшлися вони мені в тисячу триста шістдесят гривень, плюс новою поштою я замовив, трошечки неправильно зробив, можна було це зробити на магазин, замовити, бо в мене в моєму місті є магазин. Але я так думаю, що більше брати нічого не буду в цьому магазині. Можливо, у них інші моделі якісь є. Ну, оця от ситуація, де от, я так зрозумів, це, напевно, зв'язано через неякісний матеріал, а це от текстиль, який от пропускається все, чи це якісь, я думаю, що це просто піт, який, волога, яка, точніше, яка просто там от була всередині. Вона виходить. Тобто, дивіться, значить, сьогодні я пройшовся ще по вологій траві після доща, вони всі промокли мені. Та, та. Вони ніде не відклеїлися, все добре, в принципі, але тут мені все промокло повністю. Оце всі місцях, оце все промокло, у мене були носки всі мокрі. Ну і крім цього, даже, ну, були, коли було сухо, коли походиш на них там деякий час, все рівно волога, і воно таке його залишає. Тобто я вже написав адміністрації. Не знаю, ну це <laughs> вроді би комфортне взуття, так, воно відчувається, що це та сума, е, яка, яку ти заплатив, це не можна було б очікувати щось кращого, але насправді така ситуація, це, ну, це нереально просто. Це, перше, не естетично, це настільки неприємно, подумають, що ти, ну, ну, Ви самі бачите просто це. Це жах. Тому я думаю, що краще, якщо ви придбаєте в цьому магазині щось, то краще брати щось, напевно, закритого такого типу, як от цього матеріалу. Ну, оця от, оцей матеріал — це просто капець. Це оце, де от прошиття оце йде, це все повністю. А це білим покрилося. Це навіть неможливо це носити. Ну, така ось ситуація. Я, ну, мусив зняти це відео, тому що мене, мені це, мені це накипіло і ділюсь з вами, щоб потім не повторили, можливо, такого самого, що я. А так, в загальному дизайн черевиків дуже гарний, мені він сподобався. Хотів спробувати придбати щось наше. Не знаю, така от ситуація, дуже жаль.